І просто зараз можемо поговорити з Олексієм Коваленко, військово-політичним оглядачем. Олександром Коваленко, вітаю вас.
Вітаю.
А щодо ситуації на фронті, ми вже почасти торкалися її на Покровському напрямку. От, зокрема, як ви її оцінюєте? Нагадаю нашим глядачам, що росіяни прогнозували там і на рівні телеграм-каналів мілітарних, і на рівні Міноборони, що цієї осені вони захоплять Покровськ. В принципі, тенденція була досить негативною для нас, тому що дуже близько там на, на близьку відстань ворог підійшов до міста. А тепер вже прогнозують військові аналітики, що найближчим часом врешті можуть розпочатися і міські бої вуличні. Принаймні військові тамтешні, які там перебувають, готуються до таких сценаріїв, встановлюючи там і ті ж самі зуби дракона, і всякі, всілякі захисні споруди, облаштовують позиції, а місцева адміністрація вкотре, не втомлюючись, закликає місцевих залишати місто. Про Покровськ трошки поговоримо, якою ситуація є на тепер, як ви її оцінюєте на перспективу?
Ну, зараз на Покровському напрямку все ж таки пріоритетним є Курахово, Кураховського напрямку для російських окупантів. Саме на Курахово вони концентрують основний акцент, основний удар. Якщо говорити про Покровськ, то розпочати наступальні дії на Покровськ вони можуть тільки після того, як сформують південний фланг. Що таке південний фланг? Це фактично лівий та правий берег по річці Вовча, це захоплення Желанне Друге, вихід на Жуковське водосховище, а також захоплення квадрату Гірник, Ізмайлівка, Зоряни, Курахівка. Окрім всього іншого, для них є серйозною перешкодою, це наш укріп об'єкт, це Селидове. І вони також максимально зараз концентрують тиск саме в районі Селидового. Вони зараз мають можливість вести там штурмові дії з північного, східного, а також південного напрямку. А тому, допоки не буде сформовано ось цієї південної ділянки, розпочинати масштабну хвилю наступальних дій на Покровськ російські окупанти не квапляться. Вони використовують переважно зараз піхотну компоненту, час від часу механізовану, але переважно саме піхотну для проведення а, системних штурмових а, дій. А, виключно а, мета яких зараз це створення умов та утримання тих територій, які вони а, контролюють, а, для подальших наступальних дій. Але пріоритетним є саме а, в Курахове по цій локації бойових дій. Хоча це не виключає того факту, що найближчим часом вони можуть спробувати прорватися до Мирнограду і Закріпитися, зачепитися за його околиці. Тобто є загроза в першу чергу саме для Мирнограду початку ось штурмових дій на околицях самого населеного пункту.
Ви про Запоріжжя, про Запоріжжя як таке і про напрямок цей згадували на початку. До речі, мер, заступник мера Маріуполя пан Андрющенко прогнозував в своїй аналітиці, що росіяни можуть повторити наступ на Запоріжжя. Нагадаю, до речі, що від Запоріжжя до лінії фронту, до бойових дій там близько тридцяти кілометрів, не так вже й багато. А Андрющенко звітує про те, що є підготовка, спостерігається там в тому ж самому Маріуполі і в Бердянську, значить, військових Р Ф, якісь групи формуються ударні, і, можливо, такий сценарій теж, ну, не варто його відкидати. Що по Запоріжжю скажете?
В Запорізькій області зараз для росіян стоїть задача – це повернути до кінця року ті території, які вони втратили під час нашого контрнаступу влітку дві тисячі двадцять третього. Акцент робиться на Роботинському виступі, а також по локації в напрямку на Гуляйполе. Окремо треба розглядати ще і Времівський напрямок, тобто Велика Новосілка. Зараз вони там активізувалися в, по Мокрим Ялам з правого та лівого берега, тобто це Старомайорське та Урожайно. А окрім всього іншого, намагаються з Пречистівки е, також е, рухатись в це вже південно-східному, південний східний напрямок від Великої Новосілки. І біля Приютного вони також активізувалися. Тобто зараз ми можемо говорити про те, що їм вистачає можливостей е, проводити ось такі полокаційні дії. А про щось більш масштабне, ну поки що я не можу зарано е, говорити, такої інформації особисто у мене нема. Але цілком можливо, що росіяни дійсно а, можуть готуватися до якихось більш масштабних бойових дій, коли сформують а, відповідні умови, а також якщо їм вдасться виконати поставлені перед ними а, задачі щодо повернення а, втрачених територій, які вони втратили під час нашого літнього у двадцять третьому році а, контрнаступу. Хоча, знову ж таки, треба розуміти, що Запорізька область – це зона відповідальності групи військ Дніпро. Група військ Дніпро – це трохи більше, ніж сто двадцять тисяч особового складу. Частково це ще і зона відповідальності групи військ Схід, до речі, по межі Запорізької та Донецької області. Але це велика територія, це великий плацдарм, на якому розподілено а, усю цю кількість а, сил та засобів. А, тому сконцентрувати якесь велике ударне угруповання поки що вони не можуть. Вони можуть сконцентрувати угруповання, яке б вистачило для проведення якогось локаційного наступу, а не на таке велике місто, як Запоріжжя.
Пане Олександре, зараз продовжимо спілкуватися з вами. Я єдине, що от звертаюся до наших глядачів, ви бачили карту повітряних тривог, щойно виглядає вона наступним чином. На жаль, мої прогнози не справдилися. Не лише почервоніла Сумщина, але так само і пів України, зокрема Чернігівська, Київська, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, ну, заявлено була Сумська, Запорізька, Донецька, Луганська області є червоними. От, зокрема, наші повітряні сили звітують про те, що на Волині не визначена швидкісна ціль курсом на південь, також пуск кабів тактичної авіації на Сумщину, пуск кабів тактичної авіації в Запорізькій області в напрямку Запоріжжя, загроза балістичного озброєння з північного сходу в областях, де оголошено повітряну тривогу, зокрема, я їх вже назвав. Карта має вигляд саме такий, і якщо Київ теж стане червоним, ми будемо вже переміщатися в укриття, так само, чого, що радимо і вам, точніше не радимо, а на цьому наполягаємо. Звертаюся до Олександра Коваленка, голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер заявив, що США мають відреагувати на участь у війні проти України підрозділів армії Північної Кореї. Це питання може розглядатися в Конгресі найближчим часом, тому що це є загроза, врешті, ну і не лише для України, але і для посили... Це загроза для України, але так само це і посилення російської армії, а відтак і загроза, давайте говорити, для європейців. Ну, можливо, і так сформулювати питання. Пан Кирило Буданов так само говорив про те, що вже там тисячі найближчим часом північнокорейських солдатів можуть стати під штики, так би мовити, і допомогти росіянам. Як прогнозуєте такий розвиток сценарію, де вони можуть бути задіяні, в якій кількості, по яких напрямках маю на увазі?
Різні можуть бути варіанти. Це можуть бути як підрозділи, які будуть розміщуватись вздовж кордону між Росією та Україною, тобто для підсилення тих угруповань, які знаходяться в Брянську, Курську або Білгородській області. А так само вони можуть розміщуватися в тиловій зоні тимчасово окупованих територій. Чому саме так? Щоб виконувати репресивні функції і при цьому розвантажити російські підрозділи, які знаходяться в глибокому тилу, і щоб їх російське командування могло відправити безпосередньо на лінію боєзіткнення. Тобто ось таке підсилення таким, такого типу. Але і третій варіант також не треба виключати, що вони безпосередньо з'являться в зоні бойових дій або будуть приймати участь в бойових діях на території Російської Федерації, Курська область безпосередньо, або вони будуть приймати участь в бойових діях по лінії боєзіткнення на якомусь з напрямків саме в Україні. Такої кількості достатньо, щоб закрити питання на деякий час, саме деякий час по одному з напрямків, де відбуваються зараз найжорсткіші бойові дії. Тому, в принципі, ось три таких варіанти, вони цілком реалістичні.
Так, про одинадцять тисяч очільник ГУРМО говорив, і врешті, чим ближче там до першого листопада, можливо, саме така кількість північнокорейських солдатів з'явиться десь або на Курщині, або на території України. Будемо стежити і спостерігати. Дякую вам за те, що знайшли час. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, коментував ситуацію на фронті, зокрема на Донецькому напрямку, Запорізькому, ну і так само про перспективи північнокорейського контингенту в Україні.